Дружба з розрахунку. Євросоюз компенсує місцевим фермерам незручності від агропродукції з України. Європейські сільгоспвиробники не змогли досягти обмежень для українського зерна в Є С, але готові терпіти його за окремі гроші. Фермери кількох східноєвропейських країн та Єврокомісія знайшли компромісне рішення щодо порушеного ринкового балансу, спровокованого рекордним напливом українського зерна у рамках пільгового імпорту. Сільгоспвиробники європейських країн, через які проходить основний транзит агротоварів з України та частина яких осіла там, вимагали перекрити це неконтрольоване ввезення. Минулого тижня було вирішено, що Європейська комісія активує п'ятдесят шість мільйонів євро із кризового фонду для Болгарії, Польщі та Румунії в умовах припливу українських культур до Європейського Союзу. Цьому передували фермерські страйки. сьомого березня польські фермери на добу перегородили трасу в Україну автомобілями та сільськогосподарською технікою. Приплив пшениці, кукурудзи та ріпаку ставить польських фермерів у скрутне становище. Влада про них не дбає. Друга – це жахлива якість цього зерна з України, сказав організатор акції протесту Пьотр Покрива. Минулого року було ввезено два мільйони тонн українського зерна, частина якого осіла на польському ринку та замістила польський товар або призвела до обвалу цін на нього. Раніше такі акції пройшли ще в кількох містах. Таким чином, європейські аграрії недвозначно дали зрозуміти урядам своїх країн, що проблема українського зернового імпорту перезріла. Рішення, ухвалене Єврокомісією, все одно половинчасте, оскільки першопричина проблеми – пільговий режим імпорту зерна з України переглянутий не був, а навпаки, продовжений ще на рік. А втім, те, що Є К ризикне застосувати до товару з України будь-які обмеження, в той час як увесь світ навпаки консолідує свою підтримку, було малоймовірно. Проте інтереси європейських фермерів мають бути враховані, і грошові компенсації – лише перший крок у цьому напрямку. Mind розбирався, чи не погіршиться становище українських сільгоспвиробників після того, як становище їхніх європейських колег покращиться. Чому європейські фермери обурюються наземним транзитом, адже у серпні дві тисячі двадцять другого року запрацював зерновий коридор і для українського зерна відкрилася можливість морської торгівлі з Одеси. Так, влітку дві тисячі двадцять другого року за посередництва президента Туреччини Реджепа Ердогана три українські порти змогли відновити морський експорт зерна. Однак через умови, висунуті російською стороною, цей коридор має малу пропускну здатність, а також вимагає постійної пролонгації, що не дозволяє планувати діяльність. Тому паралельно зернові культури перевозяться залізницею, автомобільним та річковим транспортом, і ця альтернативна логістика через західні кордони залишиться актуальною до кінця війни.
У травні дві тисячі двадцять другого року Євросоюз звільнив імпорт українського зерна від вимог ветеринарних та фітосанітарних сертифікатів, щоб полегшити транзит. Це рішення отримало назву «Коридори солідарності» і було продиктоване у тому числі розгортанням світової продовольчої кризи та галопуючою продовольчою інфляцією, оскільки через вимушений вихід України зі світового ринку ціни на пшеницю досягли рекордних п'яти сотень доларів за тонну. Офіційно близько половини з двадцяти чотирьох мільйонів тонн українського зернового експорту з початку цього маркетингового сезону було забезпечено наземним шляхом. За місяць експорт коридорами солідарності становить близько трьох мільйонів тонн. Чи визнано офіційно проблему затоварювання європейських ринків українським зерном? Так, імпорт основних культур, який до ескалації вимірювався тисячами тонн, тепер вимірюється мільйонами. Ми спостерігаємо збільшення постачання та величезне зростання імпорту для прикордонних країн, сказав комісар з питань сільського господарства Януш Войцеховський. Це підтримка країн, де аграрії постраждали від збільшення імпорту з України. У Болгарії та Польщі сума їхнього власного виробництва та імпорту з України перевищила середній показник пропозицій зерна на їхніх ринках за п'ять років. Румунія була додана до списку одержувачів дотацій через її вузлове становище для так званих шляхів солідарності. За даними Європейської комісії, імпорт пшениці до Є С з першого липня по одинадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року збільшився більш ніж утричі порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять першого року до трьох з половиною мільйонів тонн. Різке зростання імпорту здебільшого пов'язане зі стрімким збільшенням постачання дешевої пшениці з України. Офіційно за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року Польща імпортувала з України шістсот сорок тисяч тонн зерна, тоді як обсяг її власного виробництва складає двадцять чотири мільйони тонн зернових на рік. Офіційні цифри імпорту ставляться під сумнів польськими учасниками агроринку, які вважають, що українське зерно ввозиться у безпрецедентних масштабах. За оцінками представників громадської організації «Агроюнія», у Польщі залишається до вісімдесяти відсотків імпортного українського товару, що провокує зниження цін на польський продукт. Найбільше страждають агровиробники прикордонних територій, проте вплив відчутний у всій галузі. Чиновники заперечують, кажуть, що імпорт контрольований, а інформація про його мільйонні обсяги – це елементи російського ІПСО. Розповсюдження неправдивої інформації про мільйони тонн зерна, що надходить до Польщі з України – це велика проблема, заявляв віце-прем'єр, міністр сільського господарства Польщі Генрік Ковальчик. Як розподілиться підтримка? Румунія отримає десять мільйонів євро, Болгарія – близько сімнадцять мільйонів євро, а Польща – тридцять мільйонів євро. Ці обсяги підтримки корелюються зі зростанням обсягів українського імпорту до відповідних країн. Експорт олійних культур та їх насіння з України до Болгарії збільшився у першому кварталі дві тисячі двадцять другого року в сімдесят сім разів.
Експорт українських олійних культур до Польщі підскочив утричі з шестисот двадцяти дев'яти тисяч тонн за січень-квітень дві тисячі двадцять першого року до одного мільйона семисот шістдесяти трьох тисяч тонн за аналогічний період дві тисячі двадцять другого року. У Румунію постачання збільшилося з восьми тисяч тонн у першому кварталі дві тисячі двадцять першого року до восьмисот сімдесяти двох тисяч тонн за аналогічний період дві тисячі двадцять другого року. У перспективі сума підтримки може бути подвоєна за рахунок співфінансування з бюджетів країн-членів. Чи було рішення Єврокомісії щодо дотування європейських сільгоспвиробників несподіваним? Ні, воно обговорювалося як базове ще двадцятого січня у Берліні під час міжнародного форуму «Зелений тиждень», коли профільні міністри Чехії, Болгарії, Угорщини, Польщі та Румунії погодили спільне звернення до Єврокомісії з проханням захистити їхні ринки від українського зерна. Закликаємо Єврокомісію вжити заходів, спрямованих на стабілізацію внутрішнього ринку через імпорт зерна з України, написав тоді міністр сільського господарства Угорщини Іштван Нодь. Необхідні негайні кроки через галопуюче зростання імпорту українського зерна. Підтримку отримали всі ущемлені європейські аграрії, чи хтось залишився за бортом. Від початку і найголосніше про проблему українського імпорту заявляли шість країн – Болгарія, Чехія, Угорщина, Польща, Румунія та Словаччина. Почути вдалося половину з них. Угорщина, Словаччина та Чехія справді перебувають у зоні ризику, оскільки туди також надійшли великі обсяги українського зернового імпорту. Однак сукупна пропозиція на їх ринках із розрахунку власне виробництво плюс український товар менша за середній показник за п'ять довоєнних років, який Єврокомісія вважає критичним і прийняла за крапку відсікання. Чи означає проблема українського зерна зростання антиукраїнських настроїв? Ні, навіть формулюючи претензії, європейські аграрії наголошують, що готові допомагати українським колегам у частині вивезення їхнього зерна, але не на шкоду собі. Які практичні наслідки для українського зернового експорту мають додаткові дотації європейським фермерам? Осідання частини українського зерна у прикордонних областях європейських країн насправді мало місце. Зазначимо, що така практика використовувалася іноді і до ескалації, якщо переробнику було дешевше купити сировину на кордоні. Додаткове дотування Є К вирівнює різницю у цінах, і український продукт втрачає привабливість для комбінатів, комбікормових заводів та птахофабрик. Швидше за все, зміни стосуватимуться системи контролю за використанням зерна та його походженням на внутрішніх ринках. Те, що Єврокомісія від початку обумовила готовність збільшити суму компенсацій європейським фермерам, говорить про те, що зменшення імпорту українського зерна вона не передбачає і не планує. Тобто відновлення податкових обмежень та фізичних квот Україні не загрожує. Інша справа, що теза про низьку якість вихідного українського зерна, що все частіше звучить, може призвести до повернення або часткового повернення фітосанітарного контролю на кордоні.